Друзі, Тараща на зв'язку, знову продовжується розслідування оцього болота корумпованого, яке зажерлося при владі під час особливого періоду воєнного стану в Україні. Поки хтось боронить країну, кладучи своє життя та здоров'я на алтарь перемоги, хтось наживається на гуманітарці. Значить, ось хочу показати, як живе колишній лісократ, звільнений заднім числом за певні оборудки з лісом, Сахно, яке сере, ну, воно ж, ну, недолуге, блін, таке чепуху таку нести, що я там сепаратист і все таке інше. Я вже про це розказував, не знаю, чи воно, як воно там загрузилося, в зв'язку з тим, що телефон два рази ставав в аварію у зв'язку з перегрівом, але менше з тим. Сьогодні жара така спека, що капець. Ось подивіться, як живе колишній лісократ. Значить, Сахно – це племінник лісника, колишній майстер Улашівського лісництва. Звільнений з посади за оборудки з кражею ліса. Ну, там виявили на тисячі, сотні тисяч збитків державі, пеньків. Ну, і щоб не роздувати цю ситуацію за там покровительством баті, його звільнили. Але він встиг на цей момент, вони встигли накрасти вдосталь. Зараз Сахно цілком на пляшці сидить у голови Капронової і підбариговує машинами, які заганяє під виглядом волонтерства, тому що голова його зробив волонтером. І ці машини дуже успішно продає. Щодо волонтерства, <clears throat> дуже похвально, якщо ці машини йдуть як безоплатна гуманітарна допомога нашим воїнам, про що я маю великий сумнів. І черговий раз запустимо перевіряти цю інформацію на дотримання чинного законодавства. Тому що є великий сумнів, що це просто волонтерство, це прикриття для того, щоб реагувати автомобілями. Сформуємо запит на відповідні органи до податкової служби, до таможні, хай нададуть щодо цього волонтера відповідь, скільки кількість машин він загнав, <coughs> на який фонд, все встановимо і задамо питання, а чи У відповідний спосіб надані всі звіти по цим загнаним машинам. Впевнений, що там зальотиків зараз тільки вилізе. А зараз по цій темі окремо в державі створений окремий орган, який займається саме такими от злочинами, махінацією з гуманітарками, особливо з машинами. Тому, Сахно, погорів ти на лісокрадстві, балабол, погориш тут і на євробляхах, які ти заганяєш для баригування, для власного збагачення. Я так розумію, що грошей в тебе і так хватає, вистачає в тебе і твого баті, тому що не кожен в Таращі може дозволити собі отакого розміру СТО, мийки і таке все інше. Ну, легко, легко строїти бізнес на крадених грошах. Тому ми продовжуємо наше розслідування. Про результати обов'язково вас повідомимо.